Вітаю вас усіх любов'ю і миром Господа нашого Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Христос народився. А якщо скажу Христос воскрес? Алілуя! Слава нашому Господу! Що це не якось так, знаєте, отоді треба казати. Ну, тепер не час так сказати. Якраз же ж час так казати. Заявляти, промовляти і саме головне жити по Божому Слову так, як ми читаємо. І так, як нас, будемо так казати, наставляють або учать. Ми багато цього тижня вникали у Боже Слово, хто приходив на молитовні вечори, міг багато почути для себе цікавого. І ми говорили багато про любов. Це нескінченна тема, це безкінечна тема. І завжди цікава. Тому що сам можеш на своєму житті відчути, як Господь полюбив чоловіка. Ибо так полюбив Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Заду мене написаний цей вірш, і кожен може зрозуміти і перейнятися змістом цього важливого для нас вірша. Щоби не погиб. Без Бога життя людини – це загибель, це трагедія. І коли живе людина без Бога в цьому світі, для Бога це трагедія. І тому Бог полюбив цей світ і віддав свого Сина, за якого ми проповідуємо, оспівуємо, славимо і в тілах наших, і в серцях наших, котрі є суть Божої. Допоміг би нам Господь приймати це Боже Слово в наші з вами серця і жити по цьому слову. Один із братів каже цього тижня, ну ми приходимо якби подивитися на інших, щоби нас побачили. Но в нас є ще одна важлива задача, щоб ми себе побачили у Божому Слові. Щоб ми себе побачили, вміли себе побачити, розглядіти в цьому зеркалі Іакова одну важливу постать, то самого себе. Що я там побачу в собі? А може я побачу якийсь недостаток? А може я побачу те, над чим потрібно працювати, а мені не хочеться. Тому що себе треба десь ламати, себе треба перевиховувати, себе треба щось в чомусь ущемляти, мене, моє я.
Ну, з кимось я би ще позанимався. Ну, собою зайнятися, ну, якось то так, ну, не дуже, ну, доречно. І Біблія каже нам, і зауважує на цьому увагу, щоб ми вникали в себя, испытывайте же себя, уверили ви, вникайте в себе, заглядуємо в себе, в моє серце. Коли я чую Боже Слово, коли я проповідую, коли мені проповідують, коли я читаю, щоб я побачив себе і займався цим постоянно. Вникай в себя і в учення. Тому нехай нам Господь допоможе і в цю неділю уважно чути Боже Слово, і перед нами чаша Нового Завіту в Його крові, чаша Нового Заповіту. І цей хліб, який ми преломляємо, це приобщення тілу Христового. Говоря о страданні Христа, згадуючи смерть, страждання, побої, як йому плевали в лицо, як його заушали, як принижували Ісуса Христа. Ми навіть можемо і слезу пустити. Навіть може нам так стати, о, Ісус, жалко ж тебе було. А може цього й замало. Що ми по, так поспівчуваємо Ісусу, так подумаємо, ну, Ісус, ну так сталося. Але в мене в кінці кінців є моє життя, яке переді мною, я розпоряджаюся з ним так, як хочу. Ну, якщо тобі буде місце в житті моєму, то там десь, ти там десь комнатушку там займи. І щось там буду якось я з тобою співпрацювати. Може бути, якщо в мене буде час. А Христос не тільки знайшов для нас час, Він простив тобі і мені мій гріх. Слава Йому за це! Хто б це зробив? Він жертву своє життя положив за тебе і мене, дорогий друже. Не просто час знайшов, ну там відвідати хворого. Подивитися там, як би там мовити, як ти там поживаєш. Христос життя віддав своє за тебе і мене, щоб ми не просто так десь краєм думки подумали, ну, про страждущого Ісуса там на Голгофі. От подумали сьогодні, завтра забули. А в нас діла, поїздки, обстановка і так далі, кар'єри, навчання. І що ж у нас в голові лиш не є? Тиждень це й показав.
Але Христу місто віддати своє життя в повноцінній мірі. В той самий час ми, ми ну, так би мовити, точно, точно, а, ще й преломлення буде. Щось треба міняти, з тим щось треба робити. Поряд із смертю і стражданнями Ісуса Христа, які ми, ми можемо говорити про них. Це глибша співпраця з жертвою Христа і з Його тілом. Не просто там краєм думки згадати, да, точно буде, треба прийти, ну, желательно би й не опоздати. Мабуть, Христос до своєї місії інакше відносився. Якби Він так поставлявся і ставився до тої задачі, яка була перед ним, ну, доля б наша була дуже така, знаєте, безнадійна. Але Христос віддав своє життя. Він сказав: Господи, я йду виконати Твою волю. Если возможно, да минует меня чаша сия. Но, впрочем, не как я, но как Ты, Господь, хочеш, Отче, мій батько. Тому що я йду помирати за них, за тих, які повірують по слову їх. Уявіть собі, страдаючи на Голгофі, Христос бачив через віки тебе і мене на цьому місці. Слава йому за це! Щоб ми не горіли в пеклі і не страждали вічно по віки вічні. Но щоб ми раділи і були в славі Ісуса Христа на віки віків. Тому давайте трошки про відповідальність, яка перед нами є. Тільки благодаря жертві Христовій ми маємо участь в цій чаші нового заповіту і в тілі Христовому. Такий текст прочитаємо з вами. Ми будемо ще молитися сьогодні. Один за одного помолимося. Помоліться за братів-проповідників, за служителів. Помолімося за ближнього брата і сестру. Апостол Павел каже, когда собираясь на вечерю, друг друга ждите. Щоб нам не було байдуже до того, що хтось відсутній. Причини є різні. Від байдужості до серйозних вагомих причин. І одне, і друге для нас має бути певною, певною біллю, що когось нема серед нас. Перейнімося, переймам, перей, будемо перейнятися цією ситуацією.
Не просто так, я от за себе, я прийшов і все, мене більше ніхто не цікавить. А де той, а де та, а де ті, а чому так? А може усилити молитву, мою індивідуально. Може ніхто з людей знати не буде, а Господь буде знати, що ти подвізаєшся за ту чи іншу сім'ю, сестру чи брата. От що це є тіло Ісуса Христа. От що є приобщення к тілу. Коли заболів один член, з ним страдає все тіло. А ми є учасниками цього тіла. І Христос удостоїв нас, це не дано нам якась розписка з вищого органа якогось участвуєш. Молодець, участвуєш, даю добро. Це Христос тобі і мені дав право на це. Тому відповідально ставимося до цього тіла. Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Апостол Павел задає це із знаком запитання, зауважуючи, як ми сказали, про відповідальність, яка лягає на твої і мої плечі, дорогі брати і сестри. Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христового? Однозначна відповідь – есть приобщение. Есть к телу Христовому и крови Христовой. Один хлеб, и мы многие одно тело, то десята голова першого послання до Коринфянам. Один хлеб, и мы многие одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба. Христос так колись сказав, я есть хлеб жизни, пьющий мою кров і едущий мою плоть, являйся одним тілом зі мною, головою якого є сам Христос, головою церкви, до якої належиш ти і я. Це не просто формальна якась статистика, ти не, ти не статистичні дані. Ти і я не є статистика у Христа. Це конкретна відповідальність і доля людини, за яку відповідає Бог. А ми інколи так можемо злегковажити статистичні дані в собранні моїх членів церкви, молитов, нужд. Для нас це статистика, але для Христа це відповідальність і Його жертва. Дорогі брати і сестри, Посмотрите на Израиля по плоти. Те, которые едят жертвы, не участники ли жертвенника? Звісно, це були серйозні, важливі події. Таку паралель Христос, апостол Павло, Дух Святий проводить. Учасники жертвенника. І різне було ставлення до цих жертв. Абсолютно різне. Ну завжди Бог підмічає відповідальне ставлення до цих жертв, до Пасхи, яка совершалася. Навіть виходили за рамки певних стандартів, тому що Пасха, всі мали участвувати, всі мали бути там, у того жертвенника. Что же я говорю? То ли, что идол есть что-нибудь, или идоложертвенное значит что-нибудь? Нет. Но язычники, принося жертвы, приносят бесам, а не Богу. Но я не хочу, чтобы вы были в общении с бесами. От уявіть собі, такий, ну, такий контраст. Як так може бути? До Коринфської церкви звернення. Я не хочу, щоб ви були в общении з бесами. Представте собі. Не можете пить чашу Господню и чашу бесовскую. Не можете быть участниками в трапезе Господней і в трапезе бесовской. А може людина робить таку попитку? А може людина вибудувала для себе таку стратегію? Поєднати якось це докупи, до кучі поєднати. Чи можливо це взагалі? Може, раз і назавжди треба розпрощатися з такими, такими дуальними такими позиціями? І там, і тут, і там, і тут, і всюди. Ну не лише не, конкретно не з Христом. Як так може бути? Не можете пити чашу Господню і чашу бесовську, а може є в нас такий намір так робити? У нас це не вийде. І в тому вся суть нашої з вами відповідальності. Значить, десь апостол Павел і Дух Святий прослідкували таку проблематику в церквах тодішнього часу і сучасного часу, що буде такий намір і буде таке розповсюджене таке явище. Якось поєднати, якось, знаєте, так от, ну, якось сплести то докупи. Неужели мы решимся раздражать Господа? Разве мы сильнее Его? Послухайте. Не преклоняйтесь пред чужой ярмо с неверными. В другому посланні, в шостій голові апостол Павло якби продовжує цю тему. Ибо какое общение праведности с беззаконием, что общего у света с тьмою? Общение праведности с беззаконием.
Ну, можна тут, знаєте, так, в радикальні думки вдатися. Ну ж ми ж в світі живемо. Ну, ну я, а куди дітися від світу? Да, живемо. І Христос так казав, я не молю, щоб забрати їх із цього світу, но щоби зберегти їх від чого? Від зла. Вибачте, общення – це далеко не співіснування. Це глибока така, глибока асиміляція в ту чи іншу атмосферу, яка оточує нас. Общение. Сказано, если мы имеем общение друг з другом, скажіть мені, общение – це формальні речі. Що таке, привіт? Це формальні речі, общение. Коли ми з кимось маємо спілкування, це так просто там десь, а, привіт і пока, і до свидання, і все, ладно. Грузити мене будеш тут своїм чимось. Общення – це далеко не, не просто така галочка, знаєте, написав, отписався. А це дещо глибше. Коли ти посидиш, помовчиш, може поплачеш, порадуєшся в місті, обміняєшся інформацією, переймешся ситуацією ближнього. Общение праведності з беззаконієм не вийде. Що общого у света з тьмою? Не вийде. Тьма втікає, коли приходить світло. Якось у, у головах людських хочеться змішати то. Тьму з світом. Як? Какое согласие між Христом і Веліаром? Як може людина шукати согласія? Христа і Веліара, падшого ангела, олицетворення, можна сказати, такого, такого не то що зла, і зла теж, але й такого жорстокості. Що общего, какое согласие Христом і Веліаром? Це такий Бог був, падший ангел, ну не Бог, а, а представник сили тьми і зла. Ну людина чогось хоче знайти щось обще, якісь точки дотику. Скажіть мені, ми відповідальні за те, що ми участвуємо в цьому славному служінні. Невже десь хтось і якось можна шукати якісь точки дотику? Історія говорить, що шукали. Дуже цікавий приклад, декілька хвилин приводимо приклад і йдемо до молитви. І переходимо до другої частини нашого сьогодні служіння. Це приклад із життя Гедеона. Деякі такі ключові моменти, я нагадаю вам, дома можемо прочитати цю історію.
Сказано, що і отяжелела рука мадіанітян над ними. Обнищав Ізраїль. Вони повністю їх, можна сказати, вичавили. Худобу позабирають постійно, пшеницю позабирають. Скільки би не попрацювали, все заберуть від них. Ну і Господь каже, що послухайте, я ж вивів вас із Єгипта. Для чого вам було потрібно служити іншим богам? Чому ви служите іншим богам, коли я вивів вас, щоб ви служили Богу живому? І тут Гедеон з'являється, можна сказати, в цій історії. Господь з тобою, муж сильний. Бідний ховається там, коли робить свою роботу. Можна сказати, аж страх прийшов. І зразу така, знаєте, такий, така опонент такий ангелу. Ну, якби Господь був з нами, ну так не постигло б і нас таке, така біда. Якби Господь був з нами. Ну, причину треба шукати. Вони обніщали їх, оббирають, мадіанітяни їх давлять, забирають від них все. І Господь каже, слухай, я тебе посилаю, йди. І з тою силою, яку маєш, іди і звільниш Ізраїль. Господи, дай мені знамення. Пожалуйста. Приносить жертву. Огонь виходить із камня, пожирає жертву. Все вроді знамення отримано, можна йти, збиратися, як кажуть, силами і виконувати місію і задачу Божу. Господь каже, а почекай. Треба вирити, вирішити одну серйозну задачу. Господи, а що, в чому діло? А там є священне дерево і жертвенник Ваала. З ним перший, в перше діло, з ним треба розібратися. Його треба знищити і зруйнувати. Вроді би важко, вроді би їх давлять, вроді би їх, як кажуть, з усіх сторін пресують, а жертвенник Ваалу стоїть і священне дерево. Він бере, можна сказати, серйозно ставиться до справи, знищує вночі цей жертовник і це дерево, і тут реакція людей.
Що общого Христа з Веліаром, що общого світла з тьмою? А виявляється, комфортно, комфортно жилися. Нічого собі. Як так може бути? З одного боку вам тяжко, ти знемог, ти страдаєш, ти то, тобі тяжко, но жертовне дерево там стоїть. І мало того, ще й хотіли його вбити і знищити за те, що він вночі вирішив це дерево спалити, зрубати. Ну, абсурд якийсь. Жителі цього міста виходять і шукають його, можна сказати, смерті. Ні, він мусить вмерти, той чоловік, який зазіхнув на жертвенник Ваала, Ізраїль, євреї. Дорогі брати і сестри, що це таке? Коли ми сьогодні йдемо до цього важного і славного служіння, з одного боку жертва Христова, а з другого боку стоїть наше вольготне і свободне життя. Такого бути не може. Це неприпустимо. В церкві Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, як воно не звучить, ну так би мовити, жорстко, але це є правда. І Бог каже, ні, ти мусиш знищити це дерево. З одного боку їм тяжко. Господи, як тяжко, спаси нас! Боже, поможи нам! Ну дерево священної Ваалової жертви треба лишити. Дорогі брати і сестри, це відповідальність кожного за власне життя і послідування за Богом. Це рішення прийняте і, як кажуть, іти за Господом, не озираючись назад. І в житті Гедеона так сталося. І вони то знищили, все там, як кажуть, за планом Божим пішло. І тут, знаєте, вдруг таке, останній такий момент. Він наповнився Духом Божим. Кличе народ на протистояння й боротьбу й війну. Я трошки вдаюся в деталі цієї історії, щоб нам привести паралель із нашим з вами сьогоденням, з тою відповідальністю, яка лягає на наші з вами плечі, коли ми служимо Богу живому. І ось він закликає народ, і народ дає згоду іти. І тут знову підступають сумніви до чоловіка. Одне коліно, друге, третє, всі погоджуються йти. Очевидно, мені так здається, що він не очікував такої реакції людей. Ну ладно, Господь сказав, що із тою силою, яка у мене є, іди, я звільню. Ну, ну я ж один, що я зроблю? І тут люди согласилися йти, люди согласилися, Господи. І дуже відома для нас історія.
Коли Гедеон каже: Господи, переконай мене. Якщо це ти, то нехай буде шерсть і земля. Там роса, там сухо. Так сталося. Господи, давай ще раз зроблю іспитання над шерстю. Над шерстю іспитання я зроблю. Так над, над ким Господь робив іспитання? Гедеон, пробачте, над ким робив іспитання? Над шерстю робив іспитання. Як Бог дивиться на чоловіка, на його поведінку і на реакцію? З якою жалістю, з якою з такою, ну, навіть розумінням. Інколи в житті нашому, знаєте, таке відбувається. Явно Господь тебе милує, веде, благословляє. А ми все експериментуємо і експериментуємо із милістю, любов'ю Божою. Дорогі брати і сестри, я хотів би нас закликати до молитви, щоб ми щиро помолилися і звернулися до Господа. Щоб ми пам'ятали, як тут написано, не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными. Какая совместность храма Божия с идолами? Ибо вы храм Бога живого, как сказал Бог, вселюсь в них и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. Вы храм Бога живого, и поэтому, и потому выйдите из среды их и отделитесь, говорит Господь. Не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас, и буду вам отцом, и вы будете моими сынами и дочерями, говорит Господь Вседержитель. Звернемося до нашого Господа в наших з вами молитвах. Проаналізуємо, пройдемося думками, вникнемо в себе. Якщо є якісь подібні історії, ситуації, негайно приймаємо міри, не відкладуємо на потім. Потім дуже розтяжимое поняття, воно, воно може й не настати. Але використаємо время благоприятное і день спасіння. І з нашими молитвами звернемося до Господа. За один одного помолимося, за нашу другу частину нашого богослужіння. Нехай Дух Святий і благодать наповнить кожне серце, тому що немає, як кажуть, місця і Христу, і Веліару в житті. Нехай Христос займе головне і основне місце в житті нашому, а йому нехай буде слава, честь і поклін по віки вічні. Амінь.